Всім привіт! З вами Яна Вишивана і ви на моєму каналі. Сьогодні я хочу з вами поділитися своїми планами на 2023 рік. Звичайно, який цей рік буде, я не знаю, але хотіла би показати принаймні, що би мені хотілося вишити протягом цього року. Тому що, звичайно, плани на початку року ми будуємо одні, але протягом року, можливо, відбуваються якісь зміни, і ті сюжети, які були нам цікаві на початку, в кінці нам вони вже не цікаві, або в нас змінюються смаки. Ну, але я покажу, що я хотіла би вишити. Найперше, це ось така фігурка інтер'єрна від торгової марки Вірена. Різдво Христове, воно мені дуже подобається. Тут вказано, що розмір 14,6 на 18,4 на 3,7. От я придбала собі бісер від виробника. Тут йде заготовка, фетр, підставка і вказано 18 кольорів. Хотіла би я вишити, не знаю, чи я встигну до Різдва, але в планах в мене є вишити таке Різдво. Ще я би хотіла дуже багато вишити чарівної країни. Це ось такий набір, такий гарний кролик, кроличка з квітникарка, я її називаю. FLK 425, тут вказано 13 кольорів, 10,5 на 13,5 см, 1253 бісеринки. Дуже класний. І до цієї кролички в пару кролика FLK 426, 11 кольорів, 11 на 13 см і 1163 бісеринки. І ще мені дуже сподобався ось такий кролик на самокаті від чарівної країни FLK 427. Тут йде 9 кольорів, 9,5 на 15 см і 1361 бісеринка. А також мені сподобався ще такий набір, який би я хотіла вишити, FLK 428, 11 на 13 см, 12 кольорів і 1620 бісеринок. Дуже вони мені такі класні ці набори взагалі. Хотіла би десь навесні їх вишити, ну будемо бачити. І ось така машинка FLK 429, 13 кольорів, 14,5 на 8,5 см, 1722 бісеринки. Дуже такий класний пікап з великодніми яєчками. Хотіла би я вишити. Ще дві таких парних так само роботи. Ось отакий кролик. Так, кролик, я задумалась. Від чарівної країни FLK 430, 7 на 15,5 см, 9 кольорів і 909 бісерин. Дуже гарний, мені неймовірно подобається. Ну і, звичайно, кроличку. <clears throat> Вже вона в такій жовтій суконці. На жовтому великодньому яєчку FLK 431, 7 на 15,5 см, 9 кольорів і 870 бісеринок. От чарівна країна мене прям дуже полонила, і я хотіла би вишити це таке місто кроликів, тому що хтось їде на самокаті, тут і машинки, і різні такі гарні сюжети. Ну, от в планах в мене вишити ці чудові і дуже гарні набори. Ну і ще в планах у мене вишити ось таких два дідуганчика. Я вам їх нещодавно показувала від чарівної країни. Ось цей дуже гарний синій FLK 208. Не знаю, скільки тут кольорів, але така, от, знаєте, велика заготовка. І ось такого гномика, дідуганчика в фіолетовій шапочці FLK 210. Так само я би хотіла до наступного року, чи там як в мене буде, вишити такі гарні наборчики. Без фрузелка нікуди. І хотіла би вишити набори від торгової марки «Фрузелок», які подарували мені дівчата з групи «Вишивка бісером» від Наталі Де в Телеграм. Я дуже хочу їх вишити. І от дівчатка мені подарували ось таку пташку Оксанку. Тут вказано 13 кольорів і артикул її 0226. Вона мені дуже подобається, така гарна Оксанка. Ще набори, вже так буду показувати хаотично, такий кардинал від фрузелка 0231, і вказано, що тут 12 кольорів. Дуже він мені подобається, його вишивала Ольга Глек. І я собі так само хочу такого кардинала. Ще, хто знає, не знає, хотіла собі дерево таке зробити з пташками, і щоб от були такі пташки. Це соловей красношийка 0237 і вказано 16 кольорів. Дуже він класний. Дуже люблю я фрузелок, це щось таке, любов моя. І ось така гарна чарівна синичка 0238, 15 кольорів, краса.
І ще ластівка, віщунка гарних новин 0239. Тут вказано 11 кольорів. Я хотіла би її дуже вишити. І, звичайно, ще один омелюх, ось такий, 0242, і вказано 13 кольорів. Я би дуже хотіла їх вишити. Ще в мене в планах є, зараз вам покажу. В мене в планах є вишити ось таку, називається «Україна. Петриківський розпис». Це спільний проект Юлії Будулуци та майстерні Magic Twig. Тут ви купуєте заготовку і в комплект до неї йде схема. Вже нитки ви самі купуєте. Тут 22 кольори і розмір цієї заготовки 16 на 11 см і приблизно щось там 1700 хрестиків. Я дуже-дуже хочу вишити, я думаю, що буде гарно. Ще десь тут є в мене підставочка. Бачите, в мене все вишивка майже по дереву. Ось так воно має стояти. Така буде гарна Україна. Ну і, звичайно, я хотіла би вишити ще схему, вірніше, авторська схема я придбала, яка називається «Український семплер», але я не знаю, чи ви дивилися моє відео, захотіла, щоб мені було це зроблено на акрилі, і майстерня Magic Twig втілила мої бажання. Там дуже, я вам зроблю вставку цієї схеми. І ось так приблизно я дістала одну заготовку. От, наприклад, іде дівчина. Тільки не знаю, от як правильно вона йде туди чи туди, здається, напевно, туди. Тут йде така от підставка і зворот. Ну, тобто, це я вам так показала приблизно. І ось таку, наприклад, дівчину, їй, здається, показувала. Ось така дівчина так само. Не знаю, як правильно, я вже забула, чесно кажучи, куди саме, в який бік вона йде. От. Ну, там багато цих фігурок, але хотіла би я принаймні розпочати вишивати цей український семплер. Там йде 55 кольорів DMC, десь приблизно більше 26 тисяч хрестиків. Там навіть і бісер вказаний, фрузелок. Ну, це на схемі на Аїді, на канві, а як вже буде на таких заготовках, не знаю. Буду по ходу дивитися, як і що вишивати. І в планах у мене вишити дві авторські схеми від Світлани Січкар. Це зайка ягідка. Там йде 27 кольорів. У мене вже всі матеріали є, і я купила канву, і я купила аїду, купила нитки, єдине, треба сісти і почати вишивати. І зайку піон. Там йде 25 кольорів, так само всі матеріали в мене в наявності, лише моє бажання. Ну і, звичайно, в мене в планах завершити те, що я розпочала раніше.
От, в мене трошки є, як то кажуть, незавершені роботи. Це ось такого я розпочала вишивати патрона від торгової марки Фрузелок, артикул 1603, 18 кольорів. І ось на такому етапі в мене поки що вишитий патрон. Тому я його хочу довишивати за 23 рік. І ще хочу завершити вишивати ось таку гірлянду зимову. На жаль, я до зимових свят не встигла, ну побачимо, як буде. Ось така вона гарна від торгової марки Фрузелок, артикул 1016. І ось на якому етапі в мене от шишка, але я її ще не встигла навіть і дошити. Ну, так, я переключилась на Dimensions і лишила ту гірлянду вже на кращий час. І ще я хотіла би завершити одну роботу, яку я розпочала. І, на жаль, я не завершила за 22 рік. Покажу вам ось такий настінник годинний від торгової марки Вірена. Артикул його 101, ось такий він гарний. Тут йде 16 кольорів, а розмір я чомусь вже й не скажу вам, який він йде. Тут я замінила кольори і покажу, на якому він в мене зараз етапі. Так само треба завершити за 23 рік. Ось так він виглядає. Я фіолетові кольори замінила на червоні і додала туди трошки рубки. Ось поки що більшого я не планую. Я думаю, мені буде достатньо поки що і цього. Ось такі мої, можна сказати, плани замальовки, тому що бути в чомусь впевненим на 100% неможливо. Тому дякую вам всім за увагу, дякую, що ви провели цей час разом зі мною. І з вами була ваша Яна Вишивана. Всього вам найкращого!